Ну що, очередний мій проєкт. Пригнав мені чоловік ось такого газончика. тридцять три нуль сім самосвал бензиновий. Значить, вже я почав розбирати його потихоньку. Двигатель буду цей знімати і ставити сюди з Мерса, з Рекса О М триста чотирнадцять. Ну, открутив я вже радіатор, зняв, проводку підключав, відкрутив всі подушки на кабіні. Зараз буду знімати кабіну. Все, кабіна знята. З помічничком з моїм ми справились вдвох. Все, тепер буду откручивать старый двигатель. Есть клієнт, прийде, зразу буде його забирати разом з коробкою, з роздаткою. Ну і буду за-, обмивати це все діло, затягувати, пробувати притулювати мерсовський мотор. Зараз покажу, який він з виду. Ось такий двігло. О М триста чотирнадцять, чотирьохциліндровий, без турбінки, обичний. Зразу є коробка до нього і є подушки передня, задня і траверса прикручується там ззаді до подушок. Вихлопна з гофрою. Ну, будемо потихонечку починати що-нибудь мудрить. Бо це таких я ще не ставив двигателей.
Розпочав я установку двигателя мерсовського ОМ триста чотирнадцять на Газ тридцять три нуль сім. Значить, зразу стикнувся з проблемою, з тою, що задні подушки, ось ці, які кріпляться до кожуха маховика, між собою вони ще скручуються траверсою. То розстояние було по краю в Мерсі рама сімдесят сім сантиметров, а в газоні по внутренней части восемьдесят пять. Получается, на восемь сантиметров надо было добавить подушки. Я их обрезал. Передние подушки хозяин машины уже забрал. Но там в Мерсі получается, що передні подушки, які ось тут ставляться, що оці задні, вони повністю стоять в рамі. Тут нам треба поставити їх ось тут зверху, передні подушки. Ті подушки рідні зразу відпали в нас. Вони ось стояли отак в рамі якось. Не пам'ятаю як, но короче, подушка тут була одіта, вставлено було в раму туди. А, зараз ось так воно було. Ось це часть передньої подушки. Оце було отак приварене туди. І подушка стояла отак і зверху кріпилась болтом. Значить, передні подушки ми прийняли рішення купити ось сюди кронштейни, заказали два штучки. Тут, бачите, такий інтересний під генератор. Воно буде отак дивитися ось сюди. З отверстием. Ну, я покажу, прийде, потім буду встановлювати двигатель, покажу. Ми сьогодні виписали дві подушки і е, резинових ось ці кронштейни і болти. Виписали. В Кропивницькому є. Значить, я переварив ці кронштейни подушок. Потом он лежить траверса. Траверса тут кріпилась на восьмьох болтах. Получается, ось тут і ось тут. Ну, так як рама тут трошки не така, я вже казав, то буде кріпитися не на восьмьох, а на чотирьох болтах. Ось тут вона кусочком кронштейна зварена, щоб не роз'їжджалась. Ось тут ще якийсь положу квадрат. Тому що якщо б я посадив оце повністю сюди, то двигатель буде отак зовсім стоять. І ще з учетом того, що подушечка маленька буде.
Ну, будем, короче, дальше потихоньку заниматься. При установке двигателя я все покажу. Сейчас буду скручиваться все дело. Отталкивався, свердлить. Ну, я приміряв все. Ось тут закльопка. Не знаю, в п'ятдесят третьому не помню, верніше, є, вона нема. Ось ця закльопка, щоб попадала по центру отверстия. Ну все, двигатель стоїть на рамі. Ну що я скажу, М Т З набагато проще ставити, чим цей мерсовський. Оці виварювання траверс, укріплення і усилення їх, щоб ніхто нічого не прогибалось. Та сторона теж ідентична, укріплена. Значить, передні подушки заказав я в Олександрії. Типа под цей двигатель под э, газон. Но ось тут воно не совпадає. З тої сторони ця подушка ще полбіди, з цієї сторони подушку прийшлось переварювати кронштейн креплення на генератор, тому що там було на той подушці ось тут ухо і ось тут. А генератор тут не такий. Ну, нічого страшного, це я все переварив. Тут все прикручене. Виточив тут ось такий флянчик під газоновський карданчик. Значить, кардан рідний газоновський. Ось тут я відрізав на чотири з половиною сантиметра вкоротив, отцентрировав. Сейчас буду подсоединять кардан. Потом э, надо буде зробити, расширить, верніше, надо аккумуляторный ящик, потому что двадцать четыре вольта буде два сто сороковых аккумулятора. Ну і можна буде підключати топливопровод і пробувати його воспламенить. В общем, переварив я аккумуляторный ящик под два аккумулятори сотих. Ось тут встановив масу, прокачав солярку, заводив уже. Завелась машина зразу. Трошки поддимлює, ну а так робить м'якенько. Встановлена кабіна, радіатор, все підключене. Значить, газулька зроблена следующим образом. Ось так отсюда.
Це приварений ручний газ, тому що тут <clears throat> глушилки немає. Убираєш повністю газ, потім двигатель глухне. Там три щелчка робиш на ручнику газі і холостий ход, потім убираєш, двигатель глухне. Так. Патрубки подключив я. Вон там раз соединение, два соединения. Тут пошло на печку. Тут тоже с печки выход. Ось тут так соединив. Ще завтра приварю, бо нема світла у нас. Завтра приварю ось тут кронштейн для заливної горловини. І ось цю трубку переварити вниз надо, я так розумію, це сапун. І ось тут збоку прикріплю воздухан. Значить, по проводці запуск я зробив двадцять чотири вольта, а оборудование осталось полностью дванадцять вольт. Поставив я ось п'ятдесят амперний амперметр. І ось тут кнопочка. Раз, два, три. Пуск. Включаем зажигание. Показывает давление и температуру. Ну все, проект по газику завершений. Встановив я ось тут маслостанцію. Ось так крепление. По подключению тут нема нічого сложного. Плюс на плюс, мінус на мінус. І все. Ось тут штекером соединяється пульт. Так, маслостанція двадцять чотири вольти на тринадцять літрів бак, сто вісімдесят бар давления вона создає. Ящик на два аккумулятора сотих. Так, ось двигатель. Ось так, воздухан. По машине сразу скажу, машина хозяин буде забирать. Ось в такому виді її. У нас договоренность была только установка двигателя и маслостанции. Маслостанцию я поставил, двигатель поставил, машина полностью ходова. Все дальше він буде робити сам. Ось так. Піднімає і опускає.
Ну, скажу зразу, работа двигателя в кабине дуже, скажем так, не отличается от МТЗовского двигателя. Надо кабину шумовать. Но цим уже хазяїн машини буде сам заниматься. Я думаю, він буде довольний. В процесі експлуатації розкаже, як вона себе веде машина з цим двигателем. Все, всім спасибо. Ставим лайки. Наблюдаем дальше.